Після того, як поснідала, трохи поприбрала. Зараз смажу котлетки. Обмакую у таких сухарях паніровочних. І ще зараз буду варити макарони. Такі бантики класні, смачні. У мене вже пральна машинка добралась. Взагалі дивлюсь на фасади, такі в плямах, потрібно їх помити. Тож на днях буде мотивація на прибирання в кухні. Сьогодні ні, а десь на днях, не знаю, потрібно мені помити. Так, взяла корзинку. Відкриваємо. Подушка раз, два, три. Я в шоці. Капець, що з пральною машинкою робиться? Вона взагалі нічого не віджимає. І мені потрібно... От, вона попралась. І мені потрібно ставити на віджим.
А то там все мокре. Її, напевно, вже гаплик. І мені здається, це від тої води. Там такий жахливий наліт. Хоч ще я маю такі спеціальні таблетки, але воно, напевно, нічого не допомагає. Так, ще потрібно перевертати. О. І потім заберу Златусю зі школи і завезу на танці. А після танців поїдемо за Арсенком. А, в нас така вчора історія була. Зараз вам розповім. З машиною. Я думала, що вже все. Потрібно буде її ремонтувати. У нас сьогодні таке сонечко, ну тільки що тільки но вийшло. Зранку такий паріщив дощ, що я навіть дороги просто-напросто не бачила. Розповідаю вам історію, яка трапилась вчора зі мною. Їду я, Арсенка відвожу, знаєте, в садочок. І вже от все, доїжджаю до садочку і чую під машиною такий голосливий звук, такий бабах, знаєте, таке відчуття, якби якась пружина відлетіла, такий був звук, чи що. Я зразу зупинилась та думаю, що буду виходити, якщо розбираюся в машинах чи що. Думаю, одне перевірю, чи гальма працюють. І рушила, швидко затормозила, чую, бачу, <laughs> гальма працюють, та й думаю, та їду далі. Повертаюся назад, Арсенка вже відвела в садочок. І бачу іменно по тій стороні, як я їхала, на цьому місці, там, де я почула той звук, що щось бабахнуло, бачу, якась лежить деталь. Я що роблю? Зупиняюсь, включаю аварійку, виходжу, забираю ту деталь. Я прикріплю десь фотографію, я, здається, її маю. Бо я потім забрала ту деталь, відправила фотографію Віталіку і Андрієві. Об'яснила Віталію всю ситуацію, він сказав, що то, ну, типу, якби деталь від пружини відлетіла. І все, Андрія на роботі так само сказали, що то, типу, якби пружина відлетіла, кусочок від неї. І сказали, щоб я нікуди не їхала. Арсена не забирала, нічого, бо тому що добре, що вона вилетіла на дорогу, а не на, наприклад, в колесо віддало або всередину, бо могло потекти всередині машину. Добре, що вона вилетіла на дорогу. Думаю, ладно. Кажу, Андрій, будь ласка, типа, їдь за Арсенко, забери Арсенка, я не буду в таку ну, дорогу їхати, трохи є що їхати. Кажу, тільки заберу Злату, і то буду їхати помалесеньку, бо якраз почав, знаєте, дощ дуже сильний падати. Думаю, що я з тою дитиною буду йти, а тут біля нас таких ям немає, нормальна дорога, та й собі помаленьку заїду. Забрала Злату, потім ми поїхали на СТО, бо Андрій записав, ну, Записалися на СТО, приїжджаємо туди з тою деталлю. Добре, що я її підняла і забрала з собою. Підняли машину, подивились і вияснилося, що ця деталь це реально від пружини, але не від нашої пружини. Наші пружини всі цілі, то з якоїсь іншої випало. У нас все було добре. Але я рада, що ми поїхали, я переконалась, тепер маю чистий спокій. Я ще запиталася, як там тормозні колодки, чи стерлись передні і задні, чи ні. Сказали, що все добре, ще можна їздити. Тож така історія, яка закінчилась дуже добре. Я така ще була рада, що, ну, тобто з машиною все добре, бо тому що от кожного дня ну не кожного дня, Златусі тільки з понеділка по середу, вона буває в школі, але все рівно, типу, відвожу до школи, потім Арсенка в садочок, Арсенка тут взагалі на пасічний, думаю, капець, я як зараз залишу ту машину, що я буду робити? Та що би робила? Йшла б пішки, Арсенка маршруткою відвозила, вибору би не було. І як мені сказав, що то не від нашої машини, я собі думаю, Боже, дякую тобі. От так то. Ладно, я йду собі, ще маю час, йду собі чай зроблю і печиво поїм, і буду за Златусею скоро виїжджати. А потім за Арсенком. Так файно сонечко світить. Але ні, воно вже заховалося. Тут отих 2 дня це капець з тою погодою. Такий вітер сильний, я не знаю, просто голову зносить. І це ще дощ такий, і тут така слякоть, так все мокро. Так недобре взагалі. Злата кожен день, кожного дня говорить, каже, мама, там 12 днів до весни, 11 днів, 10 днів, 9 днів. І так кожен день рахує, коли вже прийде весна. Я кажу, Златуся, і що толку з того, що прийде весна? У нас такого в Україні немає, що прийшла весна і все вже, весна теплесенько, чи там ще щось. У нас весна приходить, у нас лютий, березень, навіть квітень холодний, та й не знаю, напевно, в кінці квітня вже відчувається, що вже тепло, що це весна. Нарешті ми вже приїхали додому. Діти одразу побігли гуляти. А я зараз буду їсти. Вони не хотіли, ну тут зрозуміло, не в школі, в садочку наїлись. А я зараз буду їсти макарони, які зварила, з котлеткою. І зараз піду на балкон, подивлюсь, які там є огірочки, зараз відкрию до них. Чи навіть аджику відкрию. Що це таке в мене щось? Розтарапала. Так, що в нас в планах? Нічого. Будемо сидіти вдома, відпочивати, всяке таке.
Тож влог получиться такий. Наша буденність сьогодні. Я просто макарони накидаю однією рукою. Діти нагулялись. Златуся пішла з татом в магазин, а ми з Арсенком будемо складати пазли.
Мамо, і де тато йде?
Тато зараз прийде? Бери пазли.
Тато куди йде?
Пішов в магазин.
Тато що хоче купити?
Я вже не пам'ятаю, що тато хотів купити. Я не пам'ятаю, Арсена, щось.
Самокат.
Самокат?
Так.
А, Арсенко самокат поламався. В тебе самокат поламався?
Я хочу, так, я хочу синій самокат.
Давай.
Я вмію таке створити.
Будувати, складати.
Подавати пазли.
Є в тебе всі?
Так.
Арсенко любить оті пазли. Буде складати свинку Пепу.
Я люблю такі пазли.
Потрібно ще докупити.
Мені подобається косинка Пепа.
Він вже не раз їх складав. Я навіть не знаю.
Не кажи багато.
<laughs> Каже, не кажи багато. Ти не хочеш, щоб мама так багато говорила?
Ні.
Я кажу.
Ні.
Добре, як скажеш. Ти складай, а я буду дивитися. Будиночок на щастя. Так чекала нові серії, що їх не дивлюсь. Там в Ютубі щось тільки по 8 хвилин є. Потрібно заходити в Google, шукати. О, от щось на то часу нема. Що там впало? Де воно є? А во є.
Пазли.
На, і оце розверни собі. Ота.
Мапся.
Що?
Ти мапся.
Ось ці пазли. 53 гривні. А там ці 72.
Ти мапся. Ті-ті-тьо.
Що ти таке говориш?
Ті-ті-тьо. Кубаску зробу.
Що ти робиш?
Кубаску.
Ковбаску?
Угу.
Як то так ковбаску ти робиш? А це не руками. Я тобі там зубку підігріваю.
Я знаю, я там велику піцу.
Піцу?
Все. Вот так. І починаємо.
Угу.
Витягуємо. І кубаска.
Ковбаска.
Чекаємо. Оце.
О, вже дві ковбаски.
Ну, я поставлю туди кубас.
Угу. Ходи, там вже майже підігрілося.
Він попікало.
О, вже попікало. Вже підігрілось, ходи.
Добре, давай я пластиліном буду йти.
Ні, з пластиліном не потрібно йти. Пластилін ти поставиш, поїсиш, а потім будеш бавитись, добре?
Ні, я хочу зараз. Я буду їсти і пластиліном буду бавити. І їсти.
Ще зараз компот зварю.
Три кубаски?
У мене є вишня і чорниця.
Зроби мені канапку.
І ще яблука добавлю.
Один чічка.
Що я кажу?
Один чічка.
Сідай їсти. Давай. Арсенко, гарно їж. І що ти?
Ні, нічого.
Нічого. Що тепер ліпиш?
Таранка.
Сніговика?
Так.
Ага. Компотик готовий. Мені тільки залишилось за собою плитку помити. Я тоді так котлети смажила трохи, готувала. <laughs> Так, вже виключаємо і ставимо на балкон. Так. Куди я вже лізу тими руками? Я одного разу так само чуть не... Ні, не чуть, а попеклася. Взялась за гаряче. Ти хочеш м'ячик? Голос! Голос! Хі-хі! Голос! Молодець! Тримай! Ой, який чемний. Побіг. Побіг. Дай! Арчі, дай. Апа. Голос! А, це що таке було? Голосніше. <laughs> Оця ще рідина класна, щоб мити плитку. Зараз попшикаю. Ой. Оцей класний фільм. Як він Нарнія? Як там Нарнія? Як він називається? Хроніки?
Хроніки Нарнії.
Угу. Класний фільм. Так, потрібно ті пасли забрати. Арсенко їх не складав. Щось він взагалі не хотів. Взяв просто пластилін і пластиліном бавився, всяке ліпив.
Він всю котлетку.
Тут ти.
Він нічого не їв, Златуся.
Це не я. Потім Арчі.
Арчі нічого не їв.
Їв.
М?
Ні, я просто дивився на Арчі, я хотів поставити.
Угу.
Я у мамі Злату.
Негарно обманювати. Ти ж то знаєш.
Боже, випивай.
Ставиш? Допивай. Арсенко вітаміни п'є.
А ти мені таке купиш?
М?
Такі вітаміни купиш?
Ні, тобі вже не потрібно, ти пропила курс вітамінів.
Оці, мама, купимо оці на оці такі кабетки на зутички. Златі.
От такий Арсенко п'є памп. Я теж була.
Пампес!
Та не памперс, а памп. Я теж була пила памп.
Пампес!
Але коли хворіла другий раз ковідом, то було вітамін С, Д3 та цинк.
Не кажу ай.
Арсен, у тебе такий сміх, капець просто. У мене в дитинстві отакий сміх був.
Я на Альфа.
Так негарно сміятися, Арсене.
А ти такий завжди, а ті витрає в рот і дивиться очі очі о кабетку.
Пий, пий. Знаєте, що я вам скажу, скільки пшикай ту раковину і мий. Вона завжди буде брудна через ту... Ой, щось я не можу відкрити, через ту воду.
Ой, я зараз тебе стилю.
Тій вже раковині ніяка рідина не допоможе. О, наліт капець який. І вже скільки рідини я перепробувала. Нічого не допомагає. Ніяка хімія.
Хімія? От дуже хімія, дуже. Нате, на це хобе.
Хімія. Ти ж знаєш, що не можна до того лізти, правильно?
Так.
Молодець.
Мама, не туди не можна лізти.
Я ж тобі говорила, що можна отравитися. Або ще багато чого. То хімія. До хімії не можна лізти.
Я не знаю, що убити хімію.
Нічого не робити, дітям не можна хімії.
Я не можна.
Взагалі навіть рук брати.
Я не можна хімію.
Бо не можна. Нашкодить здоров'ю.
Ну, о, давай ми будемо пшикати на хімію.
А тобі так само не можна брати. Знаєш чому?
Мені можна її брати, бо тому я собі її до писка не запхаю, очі не попшикаю.
Я теж.
І в рот тим більше.
А ти знаєш, мам, що?
Ну, ви вже великі, ви вже розумієте, а маленькі діти не розуміють, що там не можна лізти.
А знаєш що? Що ти ще дитина.
Я закрив рот.
А знаєш чому?
Чому?
Ти просто виросла.
Я велика дитина, та?
Так, просто велика дитина.
Ага.
Ти така ж сама дитина, як і ми, тільки ти дуже сильно виросла.
Ну, вітер.
Угу.
Як і нам мама.
Допив? Ні.
Ну, знаєш, яке воно на смак.
Не знаю, яке воно на смак. То, що моя пила памп такий дорослий, то він був жахливий на смак, я його навіть не допила. Я не могла. Арсене, все, вам вже пора спати. І мені теж.
Що? Ні, я хотіла знімати тебе, мене, і ти мене знімав. Ти мене...
Ти хочеш, щоб я тебе знімала?
Так, я тебе люблю.
О, як діти до камери привикли. І я вас люблю.
Ми більше не більше багато не виходили.
Я кажу, далі тільки багато не говори. Що ти взяв собі за той? За таку розмову багато не говори.
Піка, піка, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Мама багато розмовляє?
Так.
Ага, ясно. Ти дуже багато розмовляєш, якщо на то пішло. Не тільки я. Спаси тихо, будь. Арсене, то що таке? Арсен на сміх заразний. Ти може таке говорити.
Зробив.
Що-що? Ну, ти каже до мене тихо будь.
Зробив. Ти чого?
Все, кухню поприбирала. Люблю на вечір лишати чисту кухню, щоб зранку проснутися, все так чистенько, але це не завжди так виходить. <laughs> Буває таке, що зранку прибираю, не тільки вечором. І що ми вже знайшли? Арчі! Арчі! А діти ніяк не можуть влягнутися.